Просто підсказка. Тобі зовсім не здається дивним те, що більше 2000 років людство жило в печерах, глиняних хатинках без води і світла, спали на пічці, жили без комп'ютерів, телефонів та інтернету, без медицини в її сучасному розумінні, без супермаркетів і ресторанів, їздили на конях, одягалися без моди. А тут на тобі. Всього лише років 100-150 назад вдруг почався технологічний розвиток, який тільки за останні десятиліття переплюнув весь розвиток за всі ці більше як 2000 років існування людства. Телефони з камерами, Wi-Fi, штучний інтелект, інтернет-магазини, електромобілі, самольоти, космічні кораблі, супутники, мода. Чувак, тобі точно не здається це дивним? Помисли про це. Можливо, тебе просто наїбали? Система проїла тобі всі мізки і засрала їх так, що ти не здатен нічого помічати. А масштаби обману такі, що для звичного людського стандартного мислення виглядають як фантазія, як бред шизофреніка. Та ти подумай про це, позамічай, як система ввела тебе в стан кататонічної шизофренії, запутала і зробила недієздатним. І ти навіть не знаєш, хто ти. Асоціюєш себе з неіснуючою державою, з паспортом, громадянином, особою, законами, яких ти, до речі, майже й не знаєш. Вивчай ці питання, пора. Цілі покоління пішли і йдуть, так і не зрозумівши, що відбулося. А ти ще маєш шанс. В кучки паразитів, яка за кулісами управляє світом, є такі плани на тебе і на твоїх дітей, що тобі в страшному сні не присниться. І, на жаль, більшість з нас поки що сліпо виконують ці плани. Але ти маєш право на творіння своєї реальності. Тільки ж проснись і згадай, хто ти.